Героям слава! Пане Владиславе, на вашу думку, за вашими спостереженнями, за вашими даними, чи можете ви погодитися з Тарасом Чмутом, з його твердженнями про те, що дійсно ситуація на фронті дуже близька до колапсу? А в чому може полягати цей колапс? І якщо це дійсно так, які в цьому є причини основні, на вашу думку?
Я думаю, що не варто недооцінювати заяви очільника фонду «Повернись живим». Не вперше з такими досить тривожними заявами виходить він в ефір. І, в принципі, часто густо його прогнози стають нашою буденністю, нашою реальністю. Тарас, я пам'ятаю ще з подій чотирнадцятого року, в той самий час, коли він проходив службу в частинах та підрозділів української морської піхоти. Зараз він має змогу і мати, ну, певні інсайдерські відомості щодо тих процесів, які відбуваються на полі бою, і хоча його оцінка досить драматична тих процесів, які є на полі бою, тим не менш вона достатньо близька до тих реалій, які є на полі бою. Ключовий фактор, як на сьогоднішній день, тієї самої невизначеності полягає в тому, що ми й досі знаходимося на роздоріжжі. Яка кінцева мета нашого протистояння? З одного боку, я розумію, що триває стратегічна оборонна операція, яка спрямована на максимальне вихолощення наступального потенціалу, а з іншого боку, я розумію, що нині російська армія повністю руйнує е, сучасну військову науку, адже відповідно до певних розрахунків, е, норм та е, правил, ну, не може тривати так довго постійна наступальна операція ворожої армії, а вона де-факто триває від середини жовтня двадцять третього року, від подій під Авдіївкою. Це певною мірою руйнує, ну, певне таке стале сприйняття тих процесів, які, ну, мають бути в певній послідовності відбуватися, а це значить, що ми маємо з іншого боку інакше оцінювати ті процеси і, знову ж таки, е, певною мірою трансформувати і свою діяльність в такий спосіб, щоб, ну, по-перше, визначитись, чого ми хочемо досягнути, а по-друге, забезпечити досягнення визначеної мети. І серед іншого, цілком ймовірно, що серед е, тих проблем, які потрібно буде вирішувати, це ухвалювати непопулярне рішення щодо мобілізації. Адже на сьогоднішній день хто може ствердно говорити про те, що мобілізація є м, справедливою? Хто на сьогоднішній день може абсолютно ствердно говорити про те, що рівень підготовки в навчальних центрах та на полігонах відповідає реаліям на землі безпосередньо на полі бою? Хто на сьогоднішній день може ствердно говорити про те, що усі командири українського війська е, в першу чергу докладають усіх зусиль, щоб берегти життя та здоров'я е, підпорядкованого особового складу, а не час від часу вдаються до брехливих повідомлень та звітів наверх. Проблеми є, але абсолютно очевидно, що ці проблеми треба вирішувати, бо якщо ми говоримо про збереження України як держави і збереження левої частини українства як складової спільноти народів світу, ми маємо змінюватись, ми маємо трансформуватися для того, щоб, ну, щонайменше позбавитись тих самих рудиментів малої радянської армії. Бо часто густо, в тому числі Тарас Чмут, говорив про те, що нині воює велика пострадянська армія проти маленької пострадянської армії. Це неприпустимо, тим більше, що ми маємо джерела, звідки ми можемо е, черпати ті самі нові знання, методики, алгоритми. Ми постійно співпрацюємо з країнами, які є частиною Північно-Атлантичного альянсу. Ми декларуємо, що ми прагнемо стати частиною цього найбільшого у світі оборонного альянсу. Але елементарна процедура, яка притаманна усім країнам Північно-Атлантичного альянсу, постопераційний розбір, ще й досі не стала нашою традицією. А внаслідок цього ми раз за разом наступаємо на ті ж самі граблі, вчиняючи такі дії та акти, які призводять до досить неприємних ситуацій на полі бою. Чому ці ситуації трапляються? Чому і досі прилітає по наших полігонах російські дрони та ракети? Чому і досі не напрацьований такий спосіб, алгоритм навчання особового складу, щоб максимально унеможливити втрати серед особового складу, який знаходиться в тилових районах? Чому є і досі та сама практика дивних шикувань, коли відбувається серйозне зосередження особового складу в одному місці? Чому? Відповіді на це питання ми й досі не отримали, адже існують, ну, численні, зокрема, службові перевірки щодо попередніх випадків таких негативних явищ та е, епізодів. Але чи знає на широкий загал суспільства про результати тих розслідувань, про покарання винних посадових осіб, які допустили такі зловживання, які призвели до трагедії? Відповідь на це, як на мене, очевидна.
А, ну, очевидно, але яка вона? Ви, чи не буде вам складно озвучити її?
Так, безумовно, я не бачив у відкритих джерелах відкритої дискусії з боку Верховного, з боку головнокомандувача Збройних сил України щодо притягнення до відповідальності тих чи інших військових посадових осіб через дії або бездіяльність яких сталися ті, ті, ті самі трагедії. Бо насправді будь-які попередні заслуги, зокрема військові, не можуть бути індульгенцією від, та захистом від покарання за вчинене в подальшому правопорушення. Саме питання ефективного дослідження тих негативних фактів та ситуацій має слугувати в подальшому реалізації нами таких варіантів застосування сил та засобів, щоб максимально унеможливити в подальшому повторення тих самих кризових ситуацій.
А, ну так, я з вами, я з вами згоден. Просто причина, та, питання, чому ось ви кажете, да, що дійсно є цей момент індульгенції, так? Я правильно розумію вас?
певних військових...
Є індульгенція, є кругова порука, є таке собі братство, чи можливо.
А чому її не вдається, як ви вважаєте, викорінити?
Армія має змінюватися. Має бути демократичний цивільний контроль над військовою сферою. Причому йдеться не лише про армію, йдеться про усі сили оборони і їх складові. Це має відбуватися в такий спосіб, щоб, ну, по-перше, максимально викорінити факти прикриття, приховування тих чи інших епізодів, які пов'язані, зокрема, з гибелью особового складу. Тобто абсолютно нормальні протоколи просування на лідерські позиції тих керівників, які виявляють спроможність це робити. З дві тисячі сімнадцятого року я, я звільнився з армії, зараз досить часто стикаюся в цивільному бутті з діяльністю тих чи інших керівників, і часто густо я ловлю себе на думці, що багато з нинішніх сучасних і бізнес-менеджерів, і управлінців різного рівня є більш дієвими та ефективними, ніж їх, ну, військові колеги чи відповідного рівня управління. Можливо, варто все ж таки певні протоколи, алгоритми, які притаманні органам управління в державній сфері, в сфері бізнесовій чи освітянській, використовувати в тому числі безпосередньо в, під час організації взаємодії та, ну, функціонування загалом Збройних сил України. Не варто вважати, що армія, сила оборони – це така себе виокремлена структура в системі держави, яка повністю відрізана від сучасних норм, тенденцій, кінець кінцем норм та практик використання, зокрема, ну, певних управлінських рішень. Бо світ не стоїть на місці, він постійно розвивається, і цілком ймовірно, що деякі практики варто все ж таки трансформувати в діяльність військового управління, зокрема.
Угу. А тоді, Владиславе, ще до вас таке питання. Ви людина, яка е, дійсно маєте певні інсайди і <laughs> маєте е, розуміння того, що відбувається, які настрої безпосередньо на місцях, е, як сприймають військові те, що відбувається. От взагалі, на вашу думку, є у військово-політичного керівництва розуміння стратегії цієї війни? Яка наша мета в цій війні?
А, ну, а, ну справа в тому, що...
Тому що від цього залежить, значить, від того, яка мета, залежить і інструментарій досягнення цієї мети.
Да. Слушне запитання, але, на превеликий жаль, я не маю інсайдів в коридорах на Банковій, не знаю, які рішення ухваляться в Кабінеті.
Ні, ні, а я не про Банкову. На місця, на місцях от військові, вони, <laughs> вони отримують взагалі якусь, чи вони взагалі, є оце відчуття мети війни?
А от да.
Яка, яка мета?
А, да.
Вийти на кордони дев'яносто першого року – це одне. А, облаштувати оборону, е, облаштувати оборону так, щоб росіяни не могли просуватися далі, але якби Але от поки що так, от тримати глуху оборону. Це друге. Зберегти суверенітет, як кажуть, це третє. Ну ми вже зберегли суверенітет, ми вже досягли цієї мети. Ну, Україна ж зберегла університет, це значить, вже ця мета досягнута.
А, А, тут, тут буквально дві тези. Перша теза: безпосередньо на полі бою військовослужбовцям, в тому числі офіцерам, точно не до дослідження певних політичних рухів та процесів, які відбуваються в Києві.
Так.
Чим далі від нашої столиці, тим, чим тим зовсім інші епізоди, тим зовсім інші процеси вирують і безпосередньо на полі бою, і процеси пов'язані з тим самим полем бою. Ключова мета та місія – вижити. Вижити, зберегти життя, здоров'я для офіцерів, життя підпорядкованого особового складу, виконати відповідне бойове завдання та призначення. Що ж стосується е, тих завдань, які безпосередньо визначаються на місцях, то є певний вал, є певний тиск. Нещодавно мав змогу поспілкуватися з одним з представників територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Достатньо жорстка була розмова, досить багато критики звучало, причому на керівників усіх рівнів військового та політичного управління. Насправді армію треба змінювати. Я не дарма наголошую на тому, що армія має трансформуватися, в тому числі за стандартами Північно-Атлантичного альянсу, бо, на превеликий жаль, суто одним примусом, використовуючи весь, всю весь той самий тиск по е, на тому шахтному стволу вертикалі державного та військового управління, виконати завдання неможливо. Знову ж таки, мене дивує той факт, що Україна має чималий досвід проведення кількох мобілізаційних кампаній. Їх було шість в проміжок часу між дві тисячі чотирнадцятим та дві тисячі сімнадцятим роками. Чому і досі ця опція не притаманна нинішній армії? Я розумію, що складна ситуа-, складна ситуація на полі бою, потрібні ресурси, але ж знову ж таки та сама невизначеність щодо кінцевого терміну перебування в лавах українських сил оборони для мобілізованих громадян нашої країни, в тому числі працює як негативний мотиваційний чинник. Тому питань дуже багато, але знову ж таки є профільні інститути, зокрема стратегічних досліджень, є профільне управління та головні управління в системі Міністерства оборони та Генерального штабу, які мають досліджувати ці питання та шукати шляхи та відповіді на ці питання. Бо якщо ми досі будемо перебувати в ілюзіях, що якось воно, вся ця ситуація сама по собі вирішиться, ні, вона не вирішиться. І мають бути ґрунтовні, стратегічного рівня, державного рівня рішення, в тому числі і непопулярні. Але, знову ж таки, має бути відповідна комунікація щодо цих рішень, бо має бути роз'яснено кожному представнику нашої країни, чому відбувається ця історія в тій чи інший спосіб, для чого потрібні в тому числі непопулярне рішення, бо відверта розмова між владою та суспільством, ну, щонайменше створює довіру. А довіра ґрунтує і об'єднує. Об'єднує за наші абсолютно очевидні мети вижити в цьому пекельному протистоянні цього сторіччя.
Владиславе, я вам дуже дякую. Владислав Селезньов, дякую за спілкування вам. Військовий журналіст, колишній спікер Генштабу Збройних сил України в чотирнадцятому і сімнадцятому, з чотирнадцятого по сімнадцятий роки.